Дизайн мансарди – завдання не з легких, але знаючи деякі прості дизайнерські прийоми і з огляду на особливості різних стилів, ви зможете створити красивий і по-справжньому професійний інтер'єр. Вплив архітектури на дизайн та інтер'єр мансарди. Найчастіше мансарда – це велике світле приміщення зі складною архітектурою. Стіни можуть бути як вертикальними, так і розташовані з деяким нахилом щодо підлоги. Похилі стіни, звичайно, звужують простір і ускладнюють процес меблювання, але при вмілому підході це можна прекрасно обіграти і зробити родзинкою своєї кімнати. Встановіть уздовж стін незвичайні стелажі, шафи або полиці. За допомогою таких меблів ви випряміть стіни і отримаєте зручні місця зберігання або вітрини для улюблених дрібниць. Матеріалом для полиць може послужити дерево, пластик і навіть скло. Відкриті прозорі стелажі зроблять інтер'єр сучасним і додадуть йому легкість, але скляні стелажі варто використовувати лише в тому випадку, якщо ви зупинили свій вибір на таких стилях, як скандинавський або мінімалізм. Якщо ви купували вже готовий будинок з мансардою, то ні на розмір вікон, ні на розташування щодо сторін світу вплинути вже неможливо, так само, як і на висоту стель. Занадто низька стеля – це проблема, яка лише посилиться при фарбуванні його в темний колір. Найчастіше таку помилку роблять при створенні дизайну мансарди в дерев'яному будинку, покритий темною морилкою дощата стеля нависає, тисне і псує кімнату в цілому, але варто пофарбувати стельові дошки в білий колір, і проблема буде вирішена. Є й інші дизайнерські хитрощі, здатні виправити недоліки архітектури. Невисокі стелі візуально підніме точкове освітлення, невеликі світильники на штанзі або хаотично розвішані під стелею добре висвітлюють його, роблячи завжди яскравим. Центральна люстра, як би красивою вона не була, буде висвітлювати стіни і підлогу, стеля залишиться затіненим і візуально буде здаватися ще нижче. Невелике приміщення, по периметру стелі якого розташовані точкові світильники, знову ж таки, здається вище. Якщо ви будуєте будинок мрії за своїм проектом, зробіть вікна, вбудовані в дах, звичайно, вони дорожчі, адже мають зовсім інші технічні характеристики, але стельові вікна впускають стільки світла і повітря, що створення дизайну та інтер'єру мансарди стає простим завданням. Маленькі вікна роблять кімнату плохо освещеною. Тому що на стадії начерків майбутньої кімнати продумайте освітлення, заздалегідь вирішите, де будуть світильники, бра, торшер. Це позбавить від переробок електропроводки в подальшому. При виборі кольору стін згадайте, на яку сторону світла виходять вікна.
Якщо північна мансарда буде виконана в холодних тонах, ви отримаєте своєрідний холодильник, а не затишну кімнату своєї мрії. До холодних відносяться всі відтінки синього, блакитного і білий кольори. З іншого боку, білий прекрасно розширює простір, а зробити маленьку білу кімнату затишніше допоможуть яскраві кольорові акценти. Ще пару слів про кімнату з вікнами на північ. Не фарбуйте стіни в насичений колір. Тютюновий, бордо, трав'яний, теракотовий зроблять без того темне приміщення ще похмурішим. У мансарді можна організувати будь-яке приміщення: спальню, дитячу кабінет, домашній кінотеатр і навіть тренажерний зал. Виходячи з цього і приймається рішення про стиль, в якому вона буде оформлена. Мансарда має право вибиватися із загальної стилістики будинку, вона завжди сприймається як особливе окреме приміщення, так що навіть в класичному будинку дитяча кімната під дахом може бути виконана в стилі кантрі. У респектабельному класичному стилі можна оформити кабінет під дахом. Для кімнати відпочинку добре підійде скандинавський стиль, стиль кантрі. Для оформлення мансарди кантрі, середземноморський і стиль прованс є, мабуть, найзатишнішими, це так звані тактильні стилі в інтер'єрі. Якщо ви любите текстиль і штукатурку, дерев'яні меблі і старовинні речі, а в мансарді повинна розміститися спальня, дитяча або вітальня, це ваш варіант. Почнемо зі стін. Всі перераховані стилі вітають грубу штукатурку, пофарбовану в білий колір. Стильові балки – настільки частий елемент дизайну мансарди на дачі, роблять білими або надають їм колір старого дерева. Зауважте, що в разі використання балок зі збереженим кольором деревини, темне дерево присутнє і в меблів. Не обов'язково всі меблі в кімнаті повинна бути такою. Пари віденських стільців буде цілком достатньо. Створити дизайн мансарди своїми руками найлегше в стилі кантрі, адже в нього прекрасно вписуються рукотворні речі, наприклад, вишита скатертина вашої бабусі. Лляну штору або старий глечик можна знайти у власному сараї або на блошиному ринку. Додавши трохи мережива або ситцю, ви додасте романтики кімнаті. Ми вже говорили, що стіни повинні бути білими, але ж це не догма, якщо такий варіант вам здається занадто одноманітним, оклейте одну зі стін шпалерами з милим рослинним або квітковим орнаментом. Важливо не переборщити з малюнком, щоб не перетворити кімнату в скриньку для рукоділля. Красиво виглядає кімната, в якій частина стін обклеєна шпалерами, а частина пофарбована в відповідний за гамою пастельний колір. Дизайн мансарди в класичному стилі. Для кабінету або кімнати відпочинку ідеально підійде класичний стиль.
Він респектабельний і елегантний. У класичному стилі немає місця кричущим фарбам і химерним деталям. Такий стиль завжди підкреслює хороший смак і спроможність господаря будинку. Меблі – найважливіша складова класичного стилю. Її може бути небагато, але вона повинна бути високої якості. Якщо розмір приміщення дозволяє, можна використовувати меблі з благородних порід дерева, різьба, латунні ручки, оббивка дорогою тканиною. Ось відмінні риси меблів в класичному стилі. Меблі кольору слонової кістки або кольору топленого молока буде хороша в невеликій кімнаті, створюючи мансарду в класичному стилі. Пам'ятайте про симетрії, наприклад, якщо у вашій мансарді є колони для класичного стилю, це те, що треба, але якщо колони стоять несиметрично, виправити ситуацію можна за допомогою меблювання. Розставте великі меблі, диван, книжкова шафа, письмовий стіл так, щоб візуально кімната стала симетричною, самі колони повинні бути округлими або ребристими. Для стін підбираємо стримані і елегантні кольори: оливковий, кремовий, сіро-блакитний. Можна використовувати і шпалери з малюнком, але знову ж таки, без яскравого багатобарвного малюнка. Сувора вертикальна смужка добре вписується в цей стиль і візуально піднімає стелю. Сам стелю не може бути ні дерев'яним, ні кольоровим, тільки білим. Сучасний погляд на класичний стиль допускає відсутність люстри і штор. Якщо вікна похилі, як це часто буває в мансарді, для штор і гардин доводиться застосовувати додаткові штанги під вікном. Відсутність люстри прекрасно компенсує елегантна настільна лампа або бра, чи не використовують в класицизмі кричущі колірні поєднання, різкі контрасти, сміливі ідеї. Кімната повинна розташовувати до відпочинку або передавати стриману атмосферу робочого кабінету. Скандинавський стиль. Якщо ви любите простоту і функціональність, лаконізм в поєднанні з яскравими кольоровими деталями, зупиніться на скандинавському стилі. У цього стилю є кілька цікавих особливостей. По-перше, в ньому відсутні штори, а в мансарді ми можемо собі це дозволити. По-друге, комунікації у вигляді батарей, опалення, труб і електропроводки залишають на виду. Стеля, стіни, а часто і підлогу роблять білими. Для невеликої кімнати це великий плюс. Меблі підбирають сучасно з металу і пластика, металеві стелажі, дизайнерські крісла і світильники, настінні годинники незвичної форми. Ось ті деталі, які властиві скандинавському стилю: дерева, світлого або пофарбованого. Зовсім небагато, але скандинавський стиль не виглядає холодним і незатишним. Досягається це за допомогою яскравих подушок, різнокольорових килимків і пари трійки цікавих кольорових деталей, наприклад, статуеток і сучасного живопису, поєднання функціональних речей з м'яким затишним текстилем. Ось що таке цей стиль.
Пам'ятайте, скандинави не терплять захаращений простір. Якою б за розміром і формою не була ваша мансарда, не перевантажуйте її меблями, залиште вільною повної світла і повітря, адже саме цим вона і хороша, правильно підібране освітлення і колірна гамма допоможуть розширити простір, візуально підняти низьку стелю і створити потрібний нам настрій. Пам'ятайте, з кожного правила є винятки, можна відходити від канонів будь-якого стилю, головне – знати міру, фантазуйте, експериментуйте і ви створите свою унікальну мансарду.